Роман-легенда, роман на всі часи. Майже вісімдесят років поспіль «Унесені вітром» авторства Маргарет Мітчелл не здає своїх позицій серед читачів. Цікаво, що сама письменниця зовсім не думала писати роман для широкого загалу, хіба що надсилала рукописи своїм друзям задля оцінки її скромних спроб написати книгу. Підтримав молоду письменницю її другий чоловік Берен Апшоу, який не лише подарував жінці таке омріяне кохання, а й надихнув на написання повноцінного роману. тридцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року завдяки зусиллям друзів та авторитетних видавців історія Скарлет О'Хари потрапила до рук читачів. Маргарет Мітчелл брала активну участь у популяризації книги, контролювала друк і кошти від продажів. До речі, аванс за майбутню книгу склав лише п'ятсот доларів, у той час як на авторстві Маргарет Мітчелл лише за один рік заробила тридцять три мільйони. А в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відбулась прем'єра одного з найвидатніших фільмів Голлівуда. Успіх був шаленим. Дев'ять Оскарів і ще п'ять номінацій на цю нагороду, а також спалах двох зірок – Вів'єн Лі і Кларка Гейбла, які довго сяяли в кіно саме завдяки «Унесеним вітром». Після неймовірного успіху Маргарет Мітчелл не написала жодного рядка. Завадила війна, хвороба коханого чоловіка та втома від постійної уваги і пліток. Лише через десять років Маргарет ніби ожила і ніби хотіла знову щось написати, але її життя обірвалось раптово, її збила машина прямо на тротуарі. Письменниці було сорок дев'ять років. Бажання Маргарет Мітчелл, як і Скарлет О'Хари, відкладати все на завтра, не сподобалось долі. Так після трагедії казали близькі письменниці. Так і сьогодні думають чимало прихильників роману «Унесені вітром».